Вітаємо учасників чемпіонату інтелектуальної гри «Брейн-ринг», яка відбудеться другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Боярського фахового коледжу. Ми запрошуємо всіх учасників, які вже висловили бажання взяти участь е, у цій грі. І зараз нині маємо десять команд учасників. Вони у вас перед екраном. Е, перший подав заявочку Ніжинський агротехнічний інститут, тому ми зараз розіграємо, під яким номером буде виступати саме команда учасників з Ніжинського агротехнічного інституту. І так мені допоможе в, в жеребкуванні Мусієнко Вероніка, студентка групи менеджерів третього курсу, яка буде витягувати по жеребкуванню номер, під яким буде грати ця команда. І ми будемо вписувати ці команди в таку шахматку, де хто з ким буде вже грати. І так, Ніжинський агротехнічний інститут, витягуємо номер, під яким
Номер п'ять.
записуємо її Ніжинський агротехнічний інститут у п'яту, п'ятий рядочок. Слідуюча у нас команда Бережанський агротехнічний інститут під номером
Дев'ять.
під номером дев'ять. Записали. Слідуючий Ніжинський фаховий коледж.
Шість.
Під номером шість Ніжинський фаховий коледж. Бережанський фаховий коледж.
Під номером один.
Під номером один Бережанський фаховий коледж. Слідуючий Боярський фаховий коледж.
Номер два.
Номер два. Слідуючий у нас Немішаївський фаховий коледж.
Номер вісім.
Номер вісім. Слідуючий у нас Бобровицький фаховий коледж імені Майнової.
Так. Під номером чотири.
Під номером чотири. Слідуючий у нас Заліщицький фаховий коледж імені Храпливого.
Під номером сім.
Номер сім для Заліщиків. І дві остались команди. Ірпінський фаховий коледж.
Ірпінський під номером десять.
Номер десять Ірпінський фаховий коледж. І номер три у нас для Рівненського фахового коледжу. Вже витягніть і цей номер.
Номер три Ірпінський фаховий коледж. Таким чином, у нас утворилося десять команд, які розбиті на дві групи А і Б. В кожній групі кожна команда буде грати в круг. І таким чином перша команда з другою, перша з третьою, перша з четвертою, перша з п'ятою. І тут ми запишемо відповідний результат гри. Далі вибудуємо цю всю шахматку таким чином, що е, якщо є тут команди, які в групі набрали однакову кількість балів, то будемо грати бліц за потреби. І виходить у фінал дві кращі команди із кожної групи. І тут розіграють уже призові місця, перше, друге, третє, хто переможе. Хай переможе найсильніший. Я бажаю всім учасникам гри веселої е, гри, чесної гри і всіх самих найкращих побажань. Удачі!